Всім привіт! Сьогодні ми на каналі Артем Цалай, і я буду розказувати про свою колекцію лізунів. У мене є от такий во лізун червоний. Мені він прикольний, але чорний мені цікавіший. Є чорний, от я вже вам про нього сказав. От такий він тягнеться. Синій. Так само він тягнеться, там можна що з ним, що хочете з ним робити. Він зліпиться потім все одно. Ну і зелений, як соплі, натуральні соплі. Ось, дивіться, я вам розкажу, як е, оприділити, чи ваш е, лізун вагітний, чи ні. Е, на лізуні має появитися е, така булька. Ви її можете там лопати, лопати, як хочете, але вона не буде лопати. А якщо ви будете лопати, лопати, і вона лопне, тоді це просто повітря. Просто обична от булька, як мене лопають. Ще я вам розкажу, як кормити лізунів. Треба на стакан от таких бутилочок на дно їм налити трішки води. Ну так, щоб покривало. І дві-три щепотки солі. І тоді буде лізун трошки рости. І за цього, якщо це дівчинка, то він може завагітніти. Якщо хлопчик, то ні. От в мене червоний — це дівчинка. Чорний теж дівчинка. І синій — це теж дівчинка. А от зелений — це вже хлопчик в мене. Е, а визначати треба так. Беремо баночку, от, наприклад, зеленого, тако кладемо його в банку. Тако перевертаємо, і якщо він помало витікає, то бачите, як у мене, то це хлопчик. Якщо е, дівчинка у вас, то вона має тако витікати. Отако, бачите? І все, і воно вже майже витікло. Так само і от з чорним. Бачите, як воно брик і вилізає. І так само от з синім. О. Воно швидко, бачите, от видно на камеру навіть. На сьогодні все. Ставте лайк і підпишіться на канал. І пишіть в коментарях, що мені робити з ними.